Я женился на Насте Каменских в Америке. Да. И мне если разведусь. Поэтому ни ни конечно, на меня пару друзей развелись. Часы, трусы, все забрали.
Раніше мережа гуділа новиною, що співачка Настя Каменських вимагає офіційного розлучення у Потапа. Про це повідомив оглядач українського шоу-бізнесу Богдан Безпалов з посиланням на свої джерела. Нібито вперше Анастасія була рішуче налаштована на розлучення ще навесні двадцять третього року, але тоді Потапу нібито вдалося утримати дружину маніпуляціями, контролем над фінансами та е, нерухомістю. Сам же Потап робив вигляд, що все добре, і в інтерв'ю російському блогеру Дудю заявив, що у нього е, і Насті Каменських усе добре, і вони навіть хочуть завести дітей.
На цьому перипетії з Потапом не закінчились. Днями він втрапив у черговий зашквар і заявив, що хотів би поїхати на Євробачення, але не від України, а від Молдови. Нібито для такого перформансу вже навіть має пісню і готовий сам оплатити поїздку. Однак, на жаль, для Потапа Молдова цьогоріч не братиме участь у пісенному конкурсі через економічні проблеми та низьку зацікавленість конкурсом Україні.
У меня даже есть классная песня, которая называется «Опа». Вот это такая квинтэссенция всего восточноевропейского, приправлена молдавскими мелодиями. Я обожаю молдавскую, румынскую музыку и, и музыку восточноевропейскую, балканскую. Вот. Поэтому на такой основе мы могли бы выступить от Молдовы на Евровидении. Почему бы нет? Если, конечно, бы народ нас поддержал. А я думаю, поддержал бы.